Які у нас були очікування від вісімнадцятого засідання контактної групи з питань оборони України «Рамштайн», яке пройшло у Вашингтоні? А писали, що воно буде присвячене довгостроковим потребам України. Ну і що маємо по факту?
Ключові задачі для України зараз – це посилення протиповітряної оборони, ну і, звичайно, створення для України можливостей щодо ураження цілей на території держави-агресора на віддаленні для того, щоб відповідним чином зменшувати можливості для атаки України. Це особливо актуально в контексті останніх серій терористичних атак українських міст, які ми всі бачили на днях.
Так.
Зрозуміло, що цьому треба протидіяти, і протидіяти це не лише про П П О, це про виведення з ладу засобів обстрілів, і зрозуміло, що всі ці питання не могли не підніматися. Тобто <clears throat> на даному етапі зрозуміло, що для України ключовий аспект – це те, що стосується життя громадян України, ну і, звичайно, що створення можливостей для того, щоб Україна мала все ж таки змогу відновити свій територіальний, свою територіальну цілісність, суверенітет. Тобто всі ці питання, вони, в принципі, зрозумілі. Чи досягнуто, чи ні, сказати важко, тому що, в принципі, цього разу після Рамштайну не було якихось гучних заяв, анонсів, якихось оголошень, якихось пакетів і тому подібного. А на це є цілком об'єктивні причини. В принципі, представники України озвучили, <laughs> що Україна очікує, що цього року вона одержить додаткові засоби далекобійного ураження російських військових об'єктів. Але озвучувати, що це, вони не будуть до того моменту, поки Україна не зможе це все використовувати. Тому, в принципі, очевидно, що яких, якихось результатів досягнуто, але, як це було вже неодноразово раніше, про конкретне наповнення цих результатів ми дізнаємося пізніше.
Міністр оборони Німеччини Пісторіус повідомив, що Німеччина передасть Україні шість списаних гелікоптерів Sea King ем ка сорок один і навчить українських льотчиків ними керувати. От наскільки часу може розтягнутися ця передача і навчання, зокрема, і наскільки корисними для нас можуть бути списані вертольоти?
Україна вже використовує дані гелікоптери, їх вона одержувала від Великобританії. Стосовно часів, ну тут ніхто не знає, в якому стані вони перебувають, не виключено, що їх потрібно відновлювати в ті, в той або інший спосіб.
Мгм.
Тому, ну, будемо сподіватися, що цього року. Точно, що для України зайвим не буде ніщо, що може допомогти Україні у веденні бойових дій, але як швидко це все відбудеться, сказати важко. Ну, будемо сподіватися, що, в принципі, це не займе дуже багато часу, і цього року ми використання цих вертольотів таки побачимо. Але, знову ж таки, тут, я думаю, що ніхто не буде нічого прогнозувати, та, мабуть, і не треба цього робити, тому що це не та інформація, яку треба занадто активно оприлюднювати.
Дмитро Кулеба сказав, що далекобійні ракети «TAURUS» нам потрібні не для нападу на Москву. От коли Німеччина може нам їх передати, враховуючи, що в Бундестазі поки точаться дискусії з цього приводу?
Зустрічав не так давно інтерв'ю очільника Мюнхенської безпекової конференції. Він висловив сподівання, що до цієї самої конференції, яка відбудеться, в принципі, найближчими місяцями, це питання може бути вирішено. Так само я зустрічав інформацію, що, в принципі, воно може бути вирішено до літа. Це питання достатньо активно дискутується в німецькій політиці, при тому все більше і більше людей, ну, достатньо впливових німецьких політиків, включаються в обговорення даного питання. Зокрема, не так давно очільник Баварії висловився на підтримку передачі України цих ракет. Ми пам'ятаємо, була така цікава ситуація із голосуванням даного рішення в Бундестазі, але там, ну, і тоді, в принципі, Україну, в Україні достатньо бурхливо обговорювали те, що Бундестаг не підтримав це рішення. Але треба розуміти, що проєкт даного рішення внесла частина опозиції. І, відповідно, більшість не захотіла з міркувань, знову ж таки, партійної дисципліни підтримувати це рішення, але вони оголосили, що вони власне рішення будуть обговорювати. І, знову ж таки, не Бундестаг це вирішує, це вирішує особисто канцлер. Канцлер і міністр оборони. Тобто від них буде залежати, коли це рішення буде ухвалене. І так або інакше, критична маса прихильників цього рішення, вона зростає. Звичайно, ми чекали би, щоб воно вже було, як то кажуть, зараз, але ну поки що так, як є. Але все ж таки є всі підстави думати, що протягом півроку, я думаю, це рішення все ж таки ухвалено буде. Да-да.
вісімнадцятого січня, вісімнадцятого січня у Парижі було створено артилерійську коаліцію на підтримку України.
А.
Вона буде однією зі складових «Рамштайну». Яка її практична роль для нас?
Сенс артилерійської коаліції полягає в тому, щоб мобілізувати наявні виробничі можливості деяких держав, які мають, знову ж таки, ці можливості, і е, направити їх на виробництво артилерії, а також е, артилерійських снарядів для неї.
Угу.
Ну, зокрема, вже оголошено про те, що Франція, в принципі, готова виготовити для України понад сімдесят самохідних артилерійських установок «Цезар». Частину з них вже профінансувала Україна, частину профінансує Франція, але Франція очікує, що решту профінансують інші держави, які таким чином зроблять свій, свій внесок у цю саму коаліцію. Очевидно, що окрім Франції подібні можливості має, наприклад, Німеччина, деякі інші держави. Тобто мобілізуватися, мобілізувати відповідні фінансові ресурси, направити їх на виготовлення всього, що потрібно для української артилерії. У цьому, в принципі, ідеологія цієї коаліції. Ну, але принаймні це той шлях, який виглядає розумним і раціональним для використання відповідних наявних ресурсів. Для Заходу так само ця вся ситуація, вона буде приводом повернутися до реальності, ну і нарешті, знову ж таки, постати на шлях реального відродження власного військово-промислового комплексу.
У НАТО підписали контракти на постачання сто п'ятдесятип'ятиміліметрових артилерійських боєприпасів на суму один і один мільярд євро. Частина снарядів буде поставлена в Україну. Знову ж таки, про час я вас питаю, є якісь терміни, коли це буде?
Там мова йде насправді про а, достатньо віддалену перспективу, але там логіка така, що вони зараз замовляють снаряди для того, щоб, наприклад, уже зараз європейські країни могли щось передати Україні, а потім, наприклад, протягом року одержати самі для того, щоб поновити свої запаси. Тобто тут якби прямої кореляції з підтримкою України немає, але, ну, в принципі, потенційно це відкриває додаткові можливості для країн Європи у тому, щоб допомагати Україні.